Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика "Дебіл березня 2025", третя частина. Шановні глядачі, стільки дебілів, я за ними вже реально фізично не встигаю. Приходиться кожного дня записувати вам відео. А поки що відповімо на питання від глядача. Він не згодився, що він дурак. <laughs> Ну, я там так зрозумів, що вішає ловушки на деревах. Я не кажу, що він дурак. Я просто кажу, що коли їх треба вішати, ще на деревах листя немає. І це єдина причина, тому що треба їх ховати у траві. <laughs> У траві. Листя немає. Ту ловушку її видно за кілометр, що вона висить. І все. Кілочки при землі, і тоді в низині, їх тоді ніхто не украде. Оце, якби не оці злодії, то можна вішати де попало їх. А так на деревах ні, бо їх дуже видно і все. І ще й останнє відео "Дебіл березня", третя, друга частина. Ми там про Голдіна з вами аналізували його дії. То із 21 коментара дійшли лише 10. Мені Вова позвонив, каже: "Що ти не реагуєш на мій коментар?" Я кажу: "Та немає. От немає і все". Із 21 10 тільки зайшло. Не знаю чому. Шановні глядачі, а зараз наша рубрика "Дебіл березня". Там просто чоловік, хлопець попросив дати оцінку його діям. І ми її даємо. Попросив поради. Зараз він її почує. Це канал "Моя Pasika". 3 дня на там, де 11 тисяч підписників. 3 дня назад він виклав відео. Пропало 4 сім'ї за зимовку. І розказує, цитую: "Хочеться перезимувати 100%, 100%, но я не дивився. Пчоли сипались, я не знаю, в чому проблема. Я раніше обрабатував біпіном, нельзя сказати, що він хорошо працює. Зараз він біпіном роками не обробляє, лише ставить полоски". Що можна сказати? Біпін, нельзя сказати, що він хорошо працює. Ну так а як він працює? Він працює саме краще, вибивав все там живе. Трахейний, варроа. Там не лишається нічого живого після того біпіна. Що там ще? Що там паяльна лампа ще оце робота хорошо.
Полоски працюють 1-2 дня і все. І сім'ї сипались, сипались, я не знав от чего. Ну так вони от кліща сипалися. Шановні глядачі, ті чотирьох-п'ятирамочники, що він пустив, вони й сипалися від кліща. Потім ще такий прикол, він уже був у нас номінантом двічі вже за останні тижні, що він дебіл, це коли оту сім'ю, що він двічі розірвав, сказав, що вона ще нормальна, що пропало в нього 4 сім'ї, і та ще нормальна, а якась там ще слабувата. <laughs> І він за неї переживає. От яка може бути сім'я слабувата, коли в нього двохрамочна нормальна. <laughs> Це просто трешанина, просто. Це просто жах. Ну, я взагалі не розумію про потенціал
Мами, чики. Пати випе.
отієї пасіки для заробляння грошей. От не розумію.
На.
Коли двохрамочна нормальна, а якась сім'я, він переживає.
На. На,
Шановні глядачі.
И она, и А папа себе палки
Ну що ж, що ми йому дамо за пораду? А, біпіном не користується, якоби він токсичний. В рамках в медові 6 днів тримається, у рамках 2 тижні.
Ня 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 а пи пасека ампи мама ю. А да а а это песала.
І розкладається він на атоми і вивітрюється. <laughs> Шановні глядачі, ми порадимо йому одне: не будь дебілом,
Песала мамочки пою мами.
оброблять пасіку від кліща
Ю мами. Ю ю мами.
і пам'ятать, що про нього дбає його Pasika Help.
Мама.